Сьогодні вночі під ворожий обстріл знову потрапили Нікопольський та Криворізький райони. По територіях били зі ствольної артилерії та ураганів. По Нікопольському району російська армія тричі вдарила зі ствольної артилерії та градів. У Нікополі маємо двадцять прильотів, поцілили по дев'яти багатоповерхових та восьми приватних будинках, по школі, кафе та магазину. Також перебито газопроводи та лінії електропередач. Без світла залишається зараз кілька тисяч жителів. На місці працюють аварійні бригади по відновленню комунікацій. На щастя, ніхто з людей не постраждав. По Марганцю ворог бив з градів. Місто накрили тридцять реактивних снарядів. Є один поранений, це чоловік шістдесят дев'ять років. Зараз він госпіталізований. У місті пошкоджені одинадцять приватних будинків, чотири господарчі споруди, автомобіль та електромережа. Криворізький район потрапив під обстріл з ураганів. Агресор поцілив по Зеленодольській громаді. На щастя, обійшлось без жертв та руйнувань.